Я просто жінка, просто жінка я. П'ять букв у слові, ну куди простіше. Я люба, я кохана, я твоя, я та, яка на світі найрідніша. Сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні, я палена у відьомськім вогні, я писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю, зціпивши зуби, на війну пускаю, біля вікна задивлена стою. Я просто жінка, і немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, я спокусниця Адама, я та, якій присвячують пісні, я та, якій гукають просто мама. Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка, просто жінка та, якій потрібно щастя, а не слава.